Всім привіт! Хотілося б вернутися до теми з маслами на двохтактні двигуни, мотокоси, бензопили. В общем, так, поспілкувавшись так з хлопцями, багато хто такого говорить, хто раніше працював звичайним червоним мастилом від Штіля, і потім ж починають теж вже переходити на синтетику, то хотілося б, якби, хто як працював, почути від когось відгуки, хто, бо ходять, як то кажуть, не то, що там міф якийсь чи, чи хтось щось видумав від людей, які обслуговують ці інструменти, або хто стикався з цим уже, хто пропрацював трохи, що якщо ми працюємо, допустимо, ось на звичайному штілівському червоному мастилі, це в нас іде мінеральне мастило, і тобто переходити вже на чисту синтетику якби вже не рекомендують, тому що можна попасти на ремонт двигуна. Виходить, що саме синтетичне мастило, ну, що візьмемо, ну, що, наприклад, візьмемо це ось, чиста синтетика штілівська. Що така вона в нас зелена. Тобто саме синтетичне мастило, воно миє, гарно вимиває двигун, в нього йде менший нагар. І тобто, якщо користувались мінералкою, накоплюється на поршневій групі цей нагар. І потім, як ми переходимо на синтетику, оце все цей нагар починає відмиватися і можливі задіри на циліндрі, на поршневій групі. І можна попасти на гроші. Ну, але тако ось знайомі поспілкувались, то користувалися штілівським червоним мінеральним мастилом, потім переходять на Xado, синтетику, переходять хто на яке, хто на Stihl, хто на Husqvarna. Ну, вроді би кажуть, що таких проблем немає, але якби вони користувались там, ну, ну скільки там, бачок там випалили, можливо, там два бачка, тобто це, це небагато, я хочу сказати. Тут, як то кажуть, ще кому як повезе і скільки користувалися. Ось, наприклад, я раніше користувався хадовським синтетикою на мотокосі. Потім же ж, ну, мотокосу то почали лити, як то кажуть, що попало. Ну, мотокосу я, правда, віддав вже, я не знаю, яка там в неї далі доля, ну, що з нею сталося. Ну, по крайній, по крайній мірі, коли я користувався чистою синтетикою, я її після покупки брав, садив зразу на чисто на масло Xado, то проблем не було якби.
Да, і як би так. Ну і хотілося б дійсно почути, хто, хто користувався і чесні такі відгуки, не то, що там хтось видумує, як в нас люблять, я те не робив, я тим не користувався, але всі в нас спеціалісти. Хотілося б від людей, які дійсно цим. Тобто я рахую, якщо, ну, ну і багато мені хто каже, якщо ви дійсно переходите на чисту синтетику, то бажано користуватись чисто нею. Це не то, що там хтось щось рекламує, це реально розказують ті люди, які займаються цим всім. Ну, якщо навіть не обов'язково штілівську брати синтетику, багато теж хорошої синтетики є. Ну, тут варто дивитися, в кого що дозволяє по карману. Це не то, що там все. Можливо, брати Xado, Husqvarna. Багато. Зараз ринок, ну, дуже насичений ринок у нас з маслами, але якщо є можливість користуватись чимось кращим, ну, ви дійсно турбуєтесь про свого двигуна, то да, краще заливати, не економити ті гроші, а лити дійсно щось хороше. Ну, а так, що у нас тут показує, що наш виробник ось. Ну, що цих, оцеї стомілілітрової бутилочки в нас виходить на п'ять літрів бензину. Що це в нас вже біомасло, меншений нагар уже в нього. Можна ним працювати при мінусових температурах. Ну і це я не, не помню, це за етанол, що воно з етанолом, щось тут про бензин. Не хочу, точно не скажу. Щось за етанол. Ну і тут же ж нас ось показують, що підходить для всього бензоінструменту. Тобто не тільки там бензопили, мотокоси, тут двохтактний. Де воно у нас вироблено, зараз подивимося. Все. Повністю синтетическое, да. Так, так. Торний. Виробник. Хто ж у нас виробник? Де це воно? Ага, ось. Да, тут ось і показують, що цей тюбик на сто мілілітрів на п'ять літрів бензину. Ось у нас Германь, Германія. Ну і тут якби ще з бензином теж, ну, хто який заливає, хто яку пропорцію дає, хто дає двадцять мілілітрів, на літру, хто дає двадцять п'ять мілілітрів. Тут якби вже, ну, ну, хто до чого привик раніше, хто як користувався, якими, хто дев'яносто п'ятий заливає, хто дев'яносто другий, але в самій книжці пишеться, що не менше, ніж дев'яносто другий потрібно заливати. Ну, цікаво було б почитати коментарі, хто б дійсно чим користується, щоб підсказав би, хто, хто чим, в якій кількості заливаєте, там літру бензину ви розводите на двадцять грам масла чи на двадцять п'ять. Ну, кому цікаво, підписуйтесь, діліться своїми порадами. Будемо знімати далі, спілкуватися. Всім до скорих зустрічей.